Доброго ранку! Сьогодні я проведу класне ранкове тренування з таким видом. Я не могла не використати цю атмосферу і не зняти для вас класне тренування. Тому сьогодні ми пропрацюємо з вами всі суглоби, потягнемось та зарядимось енергією на весь день. Стоїмо рівненько і звідси повільно піднімаємось на носочки та повільно перекатуємось на п'яточку. На носочки вгору та п'яточки. Таких ми робимо ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два та один. І, і звідси ми ставимо ручки за голову, відкриваємо грудну клітину нагору на вдох. З видихом скругляємось, стараємось торкнутися ліктями перед собою. Знов на вдох відкрилися вгору, видих, скруглилися. І таких ще робимо вісім, вдох. З видихом закрилися. Сім. І видих. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Та один. Ставимо ноги ширше ширини плеч та витягуємось за рукою в один бік. Розтягнули всю лінію корпусу, всю лінію нашого тіла. Рука в нас не висить перед обличчям, ми натягуємо всю лінію тіла, тягнемося пальчиками в іншу сторону. І ще тримаємо вісім, можна опустити лікоть на стегно та ще попружинити сім, шість, п'ять, чотири, три, дві, одна. На вдох. Піднімаємось нагору та витягуємось в іншу сторону. Витягнули всю лінію тіла, тримаємо ще. Ручкою витягуємось, не висить у нас рука перед обличчям. І можна дати трошечки опіру ліктем і пружинимо на вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. На вдох піднімаємось нагору, скрещуємо пальці і знов на видих скруглюємось вперед. На вдох заводимо руку нагору і за голову. Видих, скруглилися, підкручуємо трошечки таз. І на вдох знову піднімаємо руки вгору. Таких ми робимо ще п'ять. Видих. І вдох. Чотири. І вдох. Три.
два, один. Залишаємо руки на горі, ставимо ручки за голову та витягуємось ліктем спочатку в одну сторону вниз. Вдох, центр, видих в іншу. І змінюємо по черзі ще на вісім. Видих, центр, сім, центр, шість, п'ять, чотири, три, два та один. Наступне ставимо ножички трошечки ширше. Присідаємо вниз зараз та піднімаємось на видих вгору. Робимо таких ще десять разів. Просіли з видихом нагору. шість, п'ять, чотири, три, два, один. І залишаємо ще тут вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, дві, одна. Піднялись нагору і округляємось весь шлях донизу. Тут випрямляємось, переходимо в присід та піднялись нагору. Знов округлилися весь шлях донизу. Оп, просіли та піднялись. І знов на видих вниз. Переход в присід та піднімаємо себе нагору. Ще сім. Вдох. Нагору. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Звідси ми зараз ставимо ножички ще ширше та будемо переходити в нахил і з видихом виштовхувати стегна вперед. Трошки підкрутили поперек та знов на вдох нахилилися якомога нижче вперед. Видих, виштовхнули стегна. Вдох, нахилилися. І знов видих. Вдох. І ще шість. І вдох. П'ять. Чотири. Три.
два, один. Нахиляємось вперед та витягуємось ручками перед собою. Зробили глибокий вдох та попружинили на вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, дві, одна. І звідси завели руки назад за голову та випрямили вперед. Видих, вдох вперед. І ще сім. Вдох. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Нахиляємось повністю донизу та опускаємо ручки в підлогу. Звідси прокручуємо по одному, по одному суглобу вниз, прокрутили та поміняли. Завертаємо кульшовий суглоб ось так всередину, в нахилі. Я випрямляю, щоб вам було краще видно, тому звідси ми теж саме зараз повторимо. Прокрутили одну сторону за іншою. І таких ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Переходимо на ліву ножку. Трошечки пружинки стараємось просісти якомога нижче. Ще тримаємо на вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, дві, одна і інша вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, дві, одна. І понизу перекатилися в один бік, так само поміняли на інший. І таких ще зробили вісім. Не поспішаємо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І випрямляємо ноги, опустили ручки в підлогу. І додаємо відкриття грудної клітини на вдох вгору, видих, опустились вниз. На ту ж саму сторону знов на вдох, видих вниз. І ще шість. Видих. П'ять. Видих. Чотири. Три. Два.
один. Опустили ручку. Так само робимо в іншому напрямку. На вдох відкрилися догори, видих, скругляємось донизу. Робимо на вісім повторів на іншу сторону. Вдох, відкрилися догори, видих, скрутилися вниз. І ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили ручки вниз та опускаємось в повний нахил. Розслабляємо спину, поперек, витягуємо ноги по задній частині стегна. І ще тримаємо на вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, дві, одна. Звідси ми продовжуємо працювати, ставимо ручки в упор, округляємо спину на видих, на вдох прогин. Стараємось максимально прогнутися в попереку, витягнутися маківкою нагору і з видихом знову округляємось. Вдох, зробили прогин. Можна це робити з колінок, якщо вам важко це робити з підлоги. Робимо з колін на вдох. Прогин, видих, скруглення. І таких ще. Шість. Видих. П'ять. Видих. Чотири. Видих. Три. Два. Один. І нахиляємось до одної ноги. Повністю розслабились в цій позиції. Стараємось приблизитись тулубом якомога ближче до ноги, не згинаючи коліна. Розслабляємось та переводимо себе на іншу сторону. Так само нахилилися та утримуємо. Чотири, три, дві, одна. Є. Переводимо ручки в центр. І звідси ми опускаємо коліна в підлогу. Підставляємо ладоні під наші плечі, коліна під стегна. І з видихом округлюємось. На вдох робимо прогин. І знов на видих округлилися. Вдох, прогин. І таких ми робимо ще шість. Видих. І вдох п'ять. Видих. Чотири.
Три, два, один. І круговий рух навколо осі. Стараємось максимально розкрутити хребет в одному напрямку. Плечі та стегна включені в цей рух мінімально. І робимо ще чотири кола. Три, два, один. Та в іншу сторону. Чотири, три, два, один. Відштовхуємось руками назад. Витягнули спину, пішли руками якомога далі вперед. І круглою спиною себе виводимо вперед на вдох та опускаємо стегна вниз, ми витягнулись маківкою нагору. Знов на видих відштовхнулися назад. На вдох. Вивели себе вперед. І таких ще робимо вісім. Видих. Вдох вперед. Сім. Вперед. Шість. Вперед. П'ять. Чотири. Три. Два. І заключний один. Відштовхнулися та залишилися тут на кілька секунд. Зробили глибокий вдох, видих. Піднімаємось нагору, ставимо ноги позаду в упор та відриваємо коліно від підлоги, відштовхуємось руками, прогинаємось грудним відділом якомога нижче. І тут ще зробили глибокий вдох, видих. Та підтягнули праву ножку вперед. На вдох відкрилися в сторону. Якщо тут важко, можна опустити коліно в підлогу та залишитись в цьому положенні. Зробили ще один глибокий вдох. Та на видих скругляємось донизу. На вдох знов відкриваємось вбік. Знов видих донизу. Вдох. І ще шість. І вдох. П'ять. Вдох. Чотири. Вдох. Три.
два, один. Залишили руку на горі та стараємось підтягнути п'яточку до сідниці. Плече залишаємо в відкритому положенні. Та ще утримуємо на шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо задню ногу та випрямляємо передню перед собою. Носочок тягнемо вгору, нахиляємось тулубом якомога нижче до ноги. Не тягнемось головою. Та ще тримаємо кілька секунд. Три, дві, одна. Є. Повертаємо ногу догори, поставили ладоні під плечі, виштовхнули стегна нагору з видихом. Та звідси підшагуємо вже лівою ногою. На вдох відкрилися в сторону. Якщо тут незручно, можна опустити коліно вниз. Та додаємо скрутку вниз на вдох. І видих, скрутка вниз. І ще робимо шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємось тут та підтягуємо п'яточку до сідниці. Плече в нас залишається в відкритому положенні. Ще тримаємо чотири, три, два, один. Відпускаємо задню ногу та випрямляємо передню. Носочок тягнемо вгору. І ще тримаємо на чотири, три, два, один. Супер. І наступні вправи у нас вже будуть лежачи на спині. Лягаємо зручненько. Улюблене положення, особливо в кінці тренування. І звідси ми додаємо, підставили ладонь, о, п'яточки ближче до кінчиків пальців прямих рук. І звідси виштовхуємо стегна нагору. Підставили ручку під поперек. Вся вага розподіляється на п'яточки та наші плечі, плюс лікті. Зробили глибокий вдох, видих. Добре. І ще три, дві, Одна. Та повільно опускаємо себе вниз. Праву п'яточку підтягнули на ліве коліно та відкрили коліно в сторону. Тут обіймаємо себе за інше коліно двома руками, притягуємо до себе, два плеча прижаті до підлоги, поперек так само. І ще тримаємо на п'ять, чотири, три, два, один. Повільно відпускаємо ногу вниз та поміняли так само на іншу. Поставили п'яточку на коліно та обійняли двома руками. Два плеча залишаються прижатими. Поперек теж розслаблений. І ще п'ять, чотири, три, дві, одна. Опустили ножку вниз та розслабились. Ще полежали тут, зробили глибокий вдох. Видих. Тримаємо себе за коліно та піднімаємо догори. Зараз переходимо до положення стоячи на колінах, сіли на п'яточки та витягнулися за рукою в одну сторону, потягнулися, розтягнули всю лінію тіла. Назад до центру і в іншу сторону. Та назад до центру. Зробили скрутку в одну сторону, подивилися за плече, витягнули шию. Та поміняли на іншу. Так само. Розвернулися. Тримаємо, дивимось за плече та повертаємось до центру. Звідси скрещуємо пальці на руках, заводимо плечі назад, виштовхуємо груди вперед, підборіддя догори. З видохом нахилилися в одну сторону, плечі опущені, розслаблені. Центр в іншу. Нахил голови вперед, видих. Та на вдох нагору. Знову з видохом нахиляємо голову вперед, накриваємо руками зверху та витягуємо задню лінію шиї. Ще три, дві, одна. Є. Піднімаємо погляд перед собою, відкриваємо ручки в сторони, потягнули себе. І на сьогодні наше заняття завершено. Я дуже рада, що ти присвятила цей час для свого тіла, кращого самопочуття. І до зустрічі на наступних тренуваннях.